Зранку терористи знову почали штурмувати Донецьке летовище, повідомив радник президента Юрій Бірюков на своїй сторінці у Фейсбуці. Серед кіборгів є поранені. Напередодні опівночі бойовики обстріляли з граду метеовежу аеропорту. Прилеглі до нього населені пункти були під вогнем до пів на першої ночі. Про це розповів речник АТО Леонід Матюхін. Найбільше постраждали Піски і Тоненьке. З градів бойовики гатили до 4-ї ранку по селищах Кримське, Верхня Вільхова, Трьохізбенка, по околицях Фрунзе та місто Щастя. Ворожі безпілотники були помічені 7 разів над населеними пунктами Оленівка, Новокалинове, Гірник, Дебальцеве, Донецьк та Маріуполь. Один розвідувальний безпілотник перетнув державний кордон України.
Найбільше збройне протистояння відбулося на Дебальцевському напрямку. Тут терористи зі сторони Горлівки намагалися штурмувати наші блокпости поблизу Шумів, Ленінського та околиць Новгородського. Українські військові наступ бойовиків відбили. Також на цьому напрямку близько 12:30 ночі незаконні збройні формування обстріляли з градів позиції наших військ поблизу населеного пункту Отрадовка.